Під час повномасштабного вторгнення Дніпропетровська обласна філармонія не лише не зупинила свою роботу, але й збагатила свою програму. Чим зараз живе філармонія, розкажемо і покажемо. Не зупинила роботу філармонія навіть і в часи блекауту, адже тут є усе необхідне, аби зіграти концерт без електропостачання. Змінилась філармонія і візуально. Тут проводять ремонтні роботи власним коштом. А ще тут є бомбосховище, яке також одночасно і кворкінг для роботи усіх бажаючих.
Ви знаєте, у нас у колективі зразу з'явилася думка, що якщо є війна, то потрібно пропагувати українську музику. В нас зараз вже відбулося дві прем'єри, світові прем'єри українських авторів, і в кожному концерті ми намагаємося виконувати ті твори, які раніше, ну, просто не виконували. Це і Костя Анатольський, і Лятошинський. І за власні кошти ми вирішили видавати твори українських композиторів, які не були раніше видані. Так ми видали симфонію Колодуба і її виконали. Так що мені здається, що українська культура зараз під час війни, війни, як це не парадоксально, вона стала розвиватись більш динамічно.
Звичайно, від російського репертуару у філармонії відмовились.
Так, безумовно, і ніхто з музики. Це було навіть не, як вам сказати, ніхто нас не змушував це робити. Це був рішення музикантів самих, і ми не виконуємо російські твори.
Як наголошує директор філармонії, динаміка відвідування за останні два роки не змінилась, а кількість концертів за участю місцевих та закордонних музикантів лише збільшилась.
Філармонія ж розраховує на різні ланки людей. Хоча, безумовно, як для мене, філармонія – це класична музика, тому що я за фахом класичний музикант. І е, ми зібрали там найкращих фахівців. Наприклад, наш художній керівник і головний диригент симфонічного оркестру Айдар Тарибаєв – це дуже гарний диригент. І ми з ним вирішили, що в цьому сезоні будуть виконані всі симфонії Бетховена, і дев'ятої в тому числі. Це, мені здається, дуже цікава подія. Тобто ми виконуємо світову класику. Потім в нас ще є біг-бенд, як каже наш керівник біг-бенду, Дніпро Біг-бенд Даніло Вінаріков, це теж дуже гарний фахівець, талановитий музикант. І цей біг-бенд завжди Запрошує якихось солістів з Києва, з других міст, і відбуваються дуже гарні концерти, майже постійні аншлаги. І хочу сказати, що ще в нас є естрадний відділ, їм керує Олексій Мовчан, дуже-дуже талановита людина, він і композитор, і аранжувальник. Останнім часом вони роблять такий проєкт, як рок сімдесятих, рок вісімдесятих, якщо ви знаєте, а вони ще зробили новорічну рок-програму. Тому я вас запрошую особисто на цю програму, буде дуже цікаво. І дівчата в мене ще є бандуристки, дуже талановиті бандуристки, вони взяли гран-прі в Канаді в свій час. Завдяки тому, що багато талановитих музикантів філармонії, ми можемо робити різноманітні програми. І ми зробили ще аніме, наш квартет «Світломузик». Це дуже-дуже талановиті молоді музиканти. І я в захваті від того, що в них завжди є ініціатива, і потрібно тільки трошки-трошки допомогти. І тоді от з'являються такі контенти, такі гарні концерти. Для дітей у нас з постійним аншлагом була така вистава «Рок-канікули». Вона і зараз іде, «Кіт в чоботях», і ще другі там новорічні казки. Тобто для дітей дуже багато різних програм.
Відвідувачі філармонії сьогодні – це різні люди, яких єднає любов до музики.
Дуже різні, дуже різні. І ті, хто люблять джаз, і хто е, цікавиться класикою, і е, молодь приходить на аніме. А ще ми започаткували такий проєкт, який має назву Bookstage. Ми запрошуємо українських письменників, і от ті, хто відкривали нашу крамничку невеличку, книгарню, це були брати Капранови. І дуже гарний концерт був, і лекція, і вони продавали свої книжки, і навіть не вистачило тих книжок.
Пан Олександр наголошує, що в колективі є люди, які пішли до лав Зе Ес У та тероборони. Співробітники займаються волонтерством.
Ну, на мій погляд, Дніпро завжди було культурною столицею, тому що тут, скажімо, ще років сорок чи п'ятдесят тому тут була дуже гарна і класична школа, і джазова школа. Дуже видатні музиканти вийшли з Дніпропетровщини. Тому є традиції, музикальні традиції. Ви знаєте, мені дуже подобається та цитата, яку я прочитав стосовно Черчилля, коли до нього прийшов там Андерсон, його міністр фінансів, там не було витрат на культуру. Він казав, Черчилль каже, а де ж витрати на культуру? А він каже, так війна. Говорить, а навіщо ми тоді воюємо? І мене це дуже вразило, і дійсно ми воюємо за те, щоб українська культура розквітала.
Слідкувати за репертуаром філармонії можна на сайтах і в соцмережах, а також у розділі «Афіша» на сайті «Наше місто». Підписуйтесь, аби не прогавити.